Який настрій у вас?
Позитивний, дасть Бог.
Це Микола Семенюта. Все життя він провів у Ніжинському інтернаті для дітей-інвалідів. Нещодавно з'явилась сім'я, що запросила його до себе. Проте поїхати до них хлопець не може. Адже опікун, директорка інтернату, не дає на це дозволів. Тож, аби самостійно вирішувати, де жити, хлопчина звернувся до суду за поновленням йому дієздатності. Аби переїхати до родини, юнак вже не один місяць бореться з бюрократичною системою. Заради мрії він долає незручні непристосовані пандуси і вузькі коридори. Якби служителі Феміди винесли позитивний вирок, уже б завтра за Миколою приїхали його нові батьки. Та попри очікування, суддя переносить засідання ще на півмісяця, аби долучити до справи третю сторону – опікунську раду з Чернігова.
Взагалі визначить просто своє відношення до цього факту. Чи потрібно поновлювати дієздатність, чи не потрібно. Це її міркування.
В общем, это косвенное, да?
Це її міркування. Її залучають не як сторону, як третю сторону фактично. Тобто вона може надати свої власні міркування з цього приводу. Да?
При тому, що Ніжинська вже є, так?
При цьому, що Ніжинська вже є.
Юристи хлопця кажуть, не розуміють, навіщо ще одна опікунська рада у цій справі, адже головне тут медична експертиза.
Основним доказом в цьому випадку є результати судово-медичної експертизи, які вже проведено давно. На наш погляд, є всі підстави вважати, що є підстави для поновлення дієздатності по Колі.
Ще 2 тижні Микола має жити в геріатричному пансіонаті. Хлопець не очікував, що розгляд так затягнуть, адже він вже навіть відправив до нової сім'ї свої речі.
Вже майже половину речі вже подавав, він додому подавав.
Аби я був з ним закінчив.
Вже вони.
А тут треба знову чекати.
Так, трошки сумую, бо чекати треба. А в пансіонаті, ну, такого, так як я молодих, таких немає. Нема з ким поговорити, так, з ким хочеться.
Незважаючи на всі перепони і складнощі, Микола Семенюта впевнений, він вистоїть і переможе. Адже вже пройшов такий складний шлях, залишився лише крок.